Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо наш тиждень, присвячений співробітникам міліції. Сьогодні будемо знайомити вас з дуже цікавим спецпідрозділом. Десь я чув, що в Британії, коли приймають на роботу міліціанта або патрульного, одна з обов'язкових умов – це високий зріст – 180 або навіть 190 сантиметрів. Для того, щоб і бачив більше, і виглядав кремезнішим. От в мене особисто зріст 190 сантиметрів, тому здебільшого, коли я спілкуюся з міліціантом, я або одного з ним росту, або навіть вище. Але ось тут працюють хлопці і дівчата, на яких мимоволі треба дивитися знизу вгору. Зараз поспілкуємось з інструктором. Ось вже і він. Вітаю. Доброго ранку.
Доброго дня.
Ну, відразу перше запитання. Я бачу, що досить нетипова форма для працівника міліції. Чим вона відрізняється від звичайної, наскільки це зручно і взагалі які додаткові засоби або елементи уніформи ви використовуєте?
Форма відрізняється тим, що брюки йдуть галіфе. Вони спеціально вироблені з тканини і спеціальний пошив, щоб вершнику було зручно сидіти верхи. Також йдуть сапоги кавалерійські. Це все робиться для того, щоб вершник не натирав ноги.
А що сьогодні ви можете нам показати з елементів тренування або з якось відпрацьованих ваших трюків? Щось можете сьогодні показати нам?
Ми покажемо звичайні перестроєння кінного складу. Це все робиться кожного дня постійно для того, щоб коні звикали.
Зрозуміло. Давайте тоді, якщо ваша ласка, продемонструйте нам якісь елементи зараз. А ось так виглядає затримання. На жаль, нам не дозволили прийняти участь, кажуть, це небезпечно, але дуже ефективно. Залишається лише співчувати, ну і можна робити ставки. Звісно, хлопець міг би тікати, але нам пояснюють, що у будь-якому випадку кінь швидше, ще й тікати досить небезпечно. Людина, як правило, просто заклякає і далі вже не вчиняє спротиву.
Зараз нам покажуть ще один елемент. Ось в мене є шашка, вона зберігається тут навіть з часів війни, можна побачити тут і зірку, і навіть номер, тобто фактично це бойова зброя. А хлопці тренуються і на повному скаку рубають лозу. Звісно, цей елемент під час заворушень або затримання не використовується, утім будь-який вправний вершник має вміти працювати зі зброєю. Мабуть, це єдиний транспортний засіб міліції, де мені дозволили сісти за кермо. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.